Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. В січні поточного року голова російського концерну Ростех Чемізов, а це головний концерн, що виробляє в Росії зброю, повідомив, що новий російський танк Т чотирнадцять прийнято на озброєння, і всі недоліки виявлені, виявлені в дві тисячі дев'ятнадцятому році, тоді теж були державні випробування, вони вже усунуті. І танк Т чотирнадцять піде на війну в Україні. Прошу вас всіх підписуватись, прошу підтримати нас через Приватбанк і Монобанк. Всі посилання є під відео. Тоді, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, е, він пройшов випробовування танк і був відправлений в Сирію, там йшла війна громадянська, для перевірки в бойових умовах. П'ять екземплярів, мала партія була зроблена для випробовувань, і всі п'ять екземплярів були відправлені в Сирію. Міністр торговлі Росії Мантуров тоді повідомив, що бойове застосування танків Т чотирнадцять «Армата» в Сирії пройшло відмінно. Ну, а іноземні спостерігачі, там вже багато іноземців в тій війні, повідомили, що, як саме пройшло випробування. Десь доїхали ці п'ять танків два кілометри до лінії фронту, і їх придивився е, опозицій, опозиційний розрахунок ТОУ два. Це протитанковий ракетний комплекс. Старий, але дуже потужний. Зробили три постріли вони по цим танкам. Один танк Т чотирнадцять вибухнув, розклався на листки. Два інших були важко пошкоджені. Тобто, можна сказати, що дійсно бойове випробування пройшло добре, бо могли зробити п'ять пострілів і могли всі п'ять танків розкластись на листки разом з екіпажем. Коротше, забрали ці всі танки в Росію і почали модернізовувати. А одночасно дали завдання на побудову вже не дослідної, а малої партії двадцять екземплярів для випробування у військах. Е, да, нещодавно було повідомлення, що модернізація завершена і Т чотирнадцять став набагато кращий. Туди поставили туалет, унітаз, е, поставили електроплитку, поставили умивальник, ну і ще дрон. Можна вийти з танка, запустити дрон. Ну, така дивина. Те, що було п'ять років тому назад дивиною, зараз це вже просто е, нормальне діло. Ну, взагалі добре, коли на танку є унітаз і є електроплитка, ніхто ж не скаже, що це погано. Танк став набагато краще. Нещодавно той самий Чемізов, керівник концерну по озброєнням російський, сказав, що Т чотирнадцять настільки інноваційний і передовий, що його застосування за призначенням в сучасній війні неможливе. Як це зрозуміти? Ну, а так, що зробить один постріл і всі помруть. І росіяни теж. Я, безумовно, погоджуюсь, шановні, що туалет, умивальник, електроплитка і навіть один дрон невеличкий – це вкрай необхідні речі. Ну хто ж проти цього? Завжди добре, якщо є електроплитка.
Е, давайте згадаємо трошки, що це за танк. Цей танк має масу п'ятдесят п'ять тонн. Він має велике додаткове бронювання і за, загальну масу має п'ятдесят п'ять тонн. Екіпаж у нього три чоловіка. Екіпаж сидить в корпусі танка в рядок поряд з механіком-водієм. І башта безлюдна повністю. Озброєння. Ну, головне в танка це озброєння, головна гармата. Гармата два А вісімдесят три планувалось туди поставити. Дуже добра гармата, сто п'ятдесят два міліметри калібром. До речі, цю гармату розробляли з тисяча дев'ятсот дев'яностого року для нового російського танку Т дев'яносто п'ять «Чорний Орел», так називався він. Дуже добрий був танк, ну просто дуже добрий, зовсім невидимий на полі бою, він так зроблений, він їздить на полі бою, а його ніхто не бачить. І гармата мала бути сто п'ятдесят два міліметри, дуже потужна. Ну, що сказати, радянські танки мають е, калібр гармати сто двадцять п'ять міліметрів, натовські танки сто двадцять, і їм хватає, а тут сто п'ятдесят два міліметри, дуже потужно. Але так виявилося, що Т дев'яносто п'ять росіяни зробити не змогли. Ну там зробили вони два екземпляри, подивились на них і закрили програму, тому що не хватило в них розуму зробити такий танк, як вони хотіли. А от гармату, гармату цю саму два А вісімдесят три сто п'ятдесят два міліметри калібром, вони вирішили поставити на новий танк, на ще новіший танк Т чотирнадцять Армата. Але гармату два А вісімдесят три сто п'ятдесят два міліметри вони зробити не змогли. Ну, знаєте, розуму не хватило, не змогли. Тоді вирішили в Росії зробити гармату два А вісімдесят два один С вже сто двадцять п'ять міліметрів, калібром таку ж, як радянські всі танки, але під новий снаряд. Збільшити зарядну камеру, щоб, значить, більше пороху туди класти, збільшити довжину цього снаряда, щоб він був, ну, такий вже, щоб класний, щоб був снаряд. Е, снаряд мав бути підкаліберний, вообще, о, взагалі основний е, боєприпас для танка е, Т чотирнадцять – це підкаліберний снаряд з уранового сплаву. Дуже мав бути добрий снаряд. Його робив Росатом. Ну, тому що Росатом працює з ураном, а відходи збагачення урану, збіднений уран, ідуть на виробництво снарядів. Ну, так було ще при Радянському Союзі. Але Росатом не зробив. Гармату два А вісімдесят два один С зробили, а снарядів для них не зробили. Так ті дві гармати, що зробили для випробувань, десь там валяються на складі, бо немає для них ще снарядів.
Ну, але ж це не головне. Головне, щоб був танк хороший. Да? Взяли тоді вони стару гармату два А сорок шість М тисяча дев'ятсот сімдесятого року розробки. Це гармата танка Т сімдесят два, Т вісімдесят, Т дев'яносто. Снаряди старі радянські, ті самі, які що сорок років вже випускаються, і ними воюють всі українські танкісти, всі російські. Вони одні для всіх були випущені ще при радянському часі. Двигун. Двигун Т чотирнадцять дуже добрий. Дуже добрий двигун має бути. Він, він у них називається А вісімдесят п'ять три А, тисяча п'ятсот кінських сил. Потужний, знаєте, бо ж маса п'ятдесят п'ять тонн. Але, як кажуть в народі, не так сталося, як гадалось. Немає його, того двигуна. Нема. Не зробили вони. Тому поставили вони двигун від танка Т дев'яносто В вісімдесят чотири М С. В нього є варіанти потужності вісімсот сорок кінських сил і тисяча кінських сил. Відчуйте різницю. З тисячі п'ятисот кінських сил, які мали бути, маса Т дев'яносто сорок шість тонн, а маса Т дев'яносто, а маса Т чотирнадцять п'ятдесят шість тонн. Більш ніж десять тонн різниці. А двигун той самий. Трансмісія. Трансмісію вони для танка Т чотирнадцять зробили. В Росії зробили трансмісію. Вона теж така непогана, але тільки для роботи непридатна. Ну, всі пам'ятають, у дві тисячі п'ятнадцятому році на параді дев'ятого травня на Червоній площі перший раз вони показали танки «Армата», два екземпляра тоді було, і один, в одного з них заклинила трансмісія, і два дні його ніхто не міг зрушити з місця, тому що ж ні двигун не м-, коротше, заклинило все. Тому поставили трансмісію від танка Т дев'яносто, а маса танка більше п'ятдесяти п'яти тонн. Тому і швидкість, і рухомість вони набагато гірші від танка Т дев'яносто. Ну що ж, лишніх десять тонн добавилось. Швидкість по шосе у танка «Армата» суттєво менша, ніж шістдесят п'ять кілометрів, ну буде п'ятдесят кілометрів на годину на цьому двигуні із цією трансмісією. А швидкість по полю танка Т дев'яносто сорок кілометрів, ну того буде кілометрів двадцять п'ять. Це дуже погано, це дуже маленька рухливість на полі бою. Ну таке діло. Ще танк Т чотирнадцять має комплекс активного захисту «Афганіт». Дуже він добрий. Е, він має приймач лазерного опромінення, і коли в танк буде цілитись протитанковий ракетний комплекс з лазерним наведенням, тоді е, башта розвернеться до ракети, і в неї там є такі мортирки, така гарматка невеличка, тридцять сантиметрів довжиною і три-чотири сантиметри товщиною. І вистрілять такі кульки, ну і ракета зразу помирає і Все, і все. Але тут є два але для такого доброго комплексу Афганіт. Перше. Ну, от взяти, наприклад, навіть українську стугну. Вона, коли прицілюється і робить постріл, вона не світить лазерним постріл, лазерним випромінюванням на танк. Вона вказує так звану лазерну стежку для ракети. І ракета, ракета по цій лазерній стежці йде, а промінь впирається вже в сам танк е, за час не більше, ніж пів секунди до удару ракети. Тобто приймач опромінювання це опромінювання побачить за час не більше, ніж пів секунди до удара ракети. І коли та башта буде повертатися, і який толк з того всього буде, подумайте самі, шановні. Ну і друге, але те, що е, комплекс Афганіт не може протидіяти протитанковим ракетам, які летять на нього з верхньої півсфери. От той самий випадок в Сирії. Тоу, така хитра штука, він летить зверху. Він летить зверху танка на висоті десь один метр. І коли, коли пролітає, здається, вроді як промазав пролітає, тоді кумулятивний вибуск в нього не, не в носі, а в корпусі так внизу направлений удар відбувається. І дуже ця штука потужна, вона знищує танки гарантовано. Отже, можна сказати, що да, ну три постріли, три танки знищили Т чотирнадцять, що Джавеліни, Енлау, ТОУ два знищують, будуть знищувати Т чотирнадцять гарантовано, тому що е, комплекс активного захисту не вміє боротися з такими ракетами, що йдуть з верхньої півсфери. Е, ще кажуть, що Афганіт, ну це про це повідомляють офіційні російські джерела, що Афганіт вміє збивати підкаліберні танкові снаряди, що пруть. Це такий прут, такий ломік невеликий, пів метра довжиною, що летить в танк, з кулемета. Тобто розвернеться башта, прицілиться по цьому е, пруту і зробить декілька пострілів. Ну ви розумієте, що, та, що цей е, підкаліберний снаряд летить півтори тисячі метрів на секунду. Це як же ж треба швидко повертати і прицілюватись і стріляти, щоб попасти. Ну а тепер давайте так подивимося, що, що маса снаряда цього підкаліберного більш ніж в сто разів більша е, кулі чотирнадцять з половиною міліметрів. А кінетична енергія цього снаряда більш ніж в тисячу раз більша кінетичної енергії того, того, того кулемета, чи тої кулі чотирнадцять з половиною. І що це дасть? Та нічого не дасть. Як псові муха буде, буде ті кулі. Дурня повна, я так думаю.
Бронювання. Бронювання Т чотирнадцять досить сильне, бо маса п'ятдесят п'ять тонн. Броня лоб корпуса еквівалент має дев'ятсот міліметрів для бронебойного опіреного підкаліберного снаряда і тисячу сто міліметрів для кумулятивного снаряда. Це більше, ніж в танка Т дев'яносто, в того, відповідно, п'ятсот і дев'ятсот міліметрів. А от борта і дно, як у Т дев'яносто, а товщина дна у Т чотирнадцять від чотирнадцяти до двадцяти міліметрів, так як у Т дев'яносто. Консервна бляшанка. Бронювання дуже паршивеньке, а добавити нема куди, бо і так маса вже п'ятдесят п'ять тонн. Це треба збільшувати двигун, збільшувати трансмісію. А це неможливо зробити. Трошки давайте скажемо про випуск цих танків. У дві тисячі п'ятнадцятому році було замовлено Уралвагонзаводу дві тисячі триста штук танків Т чотирнадцять з терміном поставки двадцятий рік. Росія готувалась до війни і вже в дві тисячі п'ятнадцятому році замовила дві тисячі триста штук танків «Армата» Т чотирнадцять. І вирішили побудувати окремі цехи на Уралвагонзаводі, де будуть робити цей танк. Московська компанія «Стройгруп» взяла гроші, вона мала побудувати цехи, поставити обладнання і запустити їх в роботу. Коротше, фундамент вони побудували, гроші інші всі вкрали, керівництво сидить в тюрмі, грошей немає і цехів теж немає. Тому в дві тисячі дев'ятнадцятому році була єле-єле зроблена дослідна партія п'ять екземплярів, но це ті, що в серію поїхали, вернулись тільки два. От. Тоді було прийнято рішення зробити вже не дослідну, а малу серію. Серійний випуск малий двадцять екземплярів. І поставити їх в війська. І зразу модернізувати. От їх модернізували, поставили то унітаз, поставили електроплитку, умивальник і ще й дрон можна вилізти зверху запустити. І вважають, що зараз вони вже готові для бойового застосування. Отже, серійний випуск Т чотирнадцять ще навіть не почався. І Міністерство оборони Росії, воно не хоче серійного випуска танка Т чотирнадцять «Армата», тому що по ціні танк Т чотирнадцять в три, в чотири, в п'ять разів дорожче від танка Т дев'яносто. І вони кажуть, їм краще мати п'ять танків Т дев'яносто, ніж один танк Т чотирнадцять по грошам. Дійсно, і вони ще вони кажуть, що Т чотирнадцять не відповідає техзавданню. Техзавданню не відповідає. Т чотирнадцять немає двигуна, немає гармати, немає трансмісії, комплекс активного захисту сумнівний. Там є ще комплекс динамічного захисту під назвою «Малахіт». Ми взагалі його не розглядаємо, бо він не боєготовий, він не готовий до застосування.
Трошки про бойове застосування танків Т чотирнадцять Армата. Є пояснення російського генерального штабу. Є пояснення. Вони кажуть, що російський танк Т чотирнадцять буде використовуватись позаду лінії фронту, позаду танків, які ведуть бій або атакують, і використовуватись буде як машина керування, як машина розвідки, керування вогнем танків, САУ і так далі. На тактичному рівні, шановні, на тактичному рівні. Тобто в наступі вони будуть йти позаді російських танків на дальностях, що не дадуть Абрамсам і Леопардам знищити цей танк Т чотирнадцять. А Абрамси і Леопарди гарантовано знищують цілі на дальності п'ять кілометрів, шановні. Отже, танк Т чотирнадцять буде рухатись позаду лінії фронта на дальності п'ять-сім кілометрів. І от скажіть мені, кому він там потрібен в тилу за сім кілометрів від лінії фронту? Я так думаю, що нікому. Тоді навіщо він там? А для того, щоб доповісти, що розробки танка Т чотирнадцять завершені, гроші вже списані. Як казала моя покійна бабуся, не буде баба дівкою, і Т чотирнадцять не буде нормальним бойовим танком. Шановні, маю телеграм-канал, прошу підписуватись, прошу підтримати нас в приваті і в Монобанку, прошу заходити на наш Patreon, прошу використовувати кнопку спонсорство. На цьому я всім дякую, до побачення.